А коли я кажу людям, що я розмовляю на семи іноземних мовах, то вони завжди кажуть, що в них би так ніколи не вийшло, тому що в них, по-перше, немає таланту, по-друге, вони не хочуть сидіти над книжками з граматики і вивчати мову. Але Але я, як дуже лінива людина, можу сказати, що я теж не люблю сидіти над книжками з граматики. І сьогодні я вам хотіла розповісти, як я лінивим методом вивчила сім іноземних мов. І розвіяти цей міф, що для того, щоб вивчати мову, треба сидіти над книжками. Тож почнемо. Привіт, мене звати Оля, і сьогодні поговоримо про ліниве вивчення іноземних мов. І не забудьте, будь ласка, підписатись на цей канал і залишити лайк цьому відео. Чому традиційні методи вивчення іноземних мов не працюють так добре, як цього б хотілося? Пригадайте себе в дитинстві, коли ви були малою дитиною, як ви вивчали іноземну мову. Тобто вам батьки не намагалися одразу з маличку повторювати таблицю відмінювання дієслів, чим є знахідний відмінок, чим є родовий відмінок. Ви вивчали мову інтуїтивно, ви вивчали мову також з контексту. Тобто вам батьки щось казали і показували, ви розуміли, що це значить, і потім ви розширювали свій словниковий запас. В нашому мозку мови зберігаються в процедурній пам'яті, тобто в тій пам'яті, яка також відповідальна за те, як ми друкуємо чи як ми їздимо на велосипеді. Тобто це автоматична навичка, яку ми колись вивчили, і її неможливо забути. Навіть якщо ви не робили цього протягом, протягом якогось довгого часу, ви дуже швидко пригадаєте, як це робити знову, якщо почнете це робити. Традиційне вивчення мов, воно таргетує декларативну пам'ять, тобто та пам'ять, яка нам допомагає запам'ятовувати факти, дні народження, якісь цифри. Тобто традиційний метод вивчення не зовсім допомагає насправді в опануванні іноземної мови. Я називаю метод лінивого вивчення мов методом нейрологічного узгодження. Коли я починала вивчати іноземні мови, я не знала, що це за метод, я взагалі не знала, що я їм користуюся, я робила це інтуїтивно, тобто вивчала мову як діти. Що нам треба для того, щоб вивчати мови ліниво і е, ефективно? По-перше, наша мета – це створити саме стратегічне занурення. Тобто ми шукаємо відеоконтент. Це може бути телебачення, це може бути YouTube або взагалі будь-який сайт, де ви знайдете відеоконтент. Наша мета – це дати мозку контекст і дати йому іноземну мову. Візуальні історії, вони дають нам контекст, і мозок автоматично пов'язує деякі слова, може значення яких ви навіть не знаєте, з е, картинкою, яку він бачить на екрані. Для того, щоб робити це правильно, звісно, треба починати не з якихось там серіалів на Netflix. Якщо ви початківець, треба, звісно, вибирати відео для початківців. Якісь дитячі історії, відео для рівня А один, А два, їх дуже багато в інтернеті і дуже легко їх знайти. Найголовніше – це вибирати за методом вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят слів, яких ми, які ми вже знаємо, і двадцять слів, які ми не знаємо. Тобто мозок в цій ситуації, він не сфрустрований, але він розуміє основну ідею і завдяки контексту він вчиться вгадувати нові слова. Що найголовніше? По-перше, якщо ви початківець, то, звісно, треба вибирати адаптований контент. Якщо вже на середньому рівні, тут можна вже піти далі і дивитися якісь е, Неважкі серіали, тобто серіали, якісь підліткові драми, де <laughs> буде більш простий словниковий запас, або дивитись якісь документальні репортажі на знайомі вам теми, або також суперметод – це реаліті-шоу, тому що в цьому випадку більшість того, що вони проговорять, ви бачите на екрані. Тобто, що вони роблять, то ви і бачите на екрані, і мозку дуже легко поєднувати цей контекст, відеоконтекст і контекст мовний. Є два підходи. Перше – це активне занурення. Активне занурення – це коли ви не скролите рілси в інстаграмі, ви не читаєте новини, ви не дивитесь, хто вам що написав. Ви уважно дивитесь, що відбувається на екрані, ви слідкуєте за текстом. Звісно, наприклад, якісь субтитри, чи якщо у вас є транскрипція цього відео, це ідеально, особливо коли ви можете перекладати ці слова. Це просто ідеальна ситуація, ви дивитесь, ви е, слухаєте і ви намагаєтесь зрозуміти, що взагалі відбувається. Активне занурення, тобто ви сконцентровані на сто відсотків на тому, що ви робите, жодних відволікань. І пасивне занурення – це, наприклад, одне відео, яке ви вже е, розібрали, і ви розумієте, про що йде мова, вже немає так багато незнайомих слів, тобто суть цього відео вам зрозуміла, і ви можете просто його слухати. Коли ви миєте посуд, коли ви гуляєте з собакою, ви просто слухаєте це відео, і ви дуже багато будете вивчати саме з цього пасивного занурення, тому що мозок, якщо йому повторювати дуже багато разів один той самий текст, він буде навіть запам'ятовувати граматичні конструкції. Як я вивчила італійську мову за рік, дякуючи цьому методу? По-перше, коли я кажу італійську мову за рік, це означає, що я після цього року ще її вчила сім років, і я взагалі не впевнена, що я можу зараз сказати, що я у, рівень носія, але все одно рік, і мені цього було достатньо, щоб вже розмовляти з носіями, і я навіть е, викладала італійську мову іноземцям. Тобто рік, мені цього було достатньо, щоб розмовляти цією мовою впевнено. Я знайшла на одному сайті аудіоподкасти італійською мовою для початківців і для середнього рівня, звісно, з транскрипцією. Потім я цю транскрипцію перекладала на англійську мову, і я дивилася, тобто я слухала, і я уважно слідкувала за текстом. Коли я не знала якесь слово, я, звісно, дивилась його переклад. Після цього я слухала це в пасивному режимі. Тобто я йшла гуляти з собакою, і я слухала той самий подкаст п'ять разів, наприклад. п'ять разів десять хвилин по колу. Пасивне прослуховування тексту, звісно, мені допомогло вивчити на пам'ять дуже багато слів і речень іноземною мовою, якими я могла потім користуватися. Тобто я вже не думала над тим, як мені перекласти те чи інше слово, чи як мені сформулювати фразу, тому що більшість цього в мене вже була в голові після прослуховування цього аудіо. На питання, чи важлива граматика для вивчення мови, я вже відповідала в попередніх відео, але хочу сказати, що цей метод неймовірно ефективний. І люди мені ніколи не вірять, що за допомогою цього методу можна справді вивчити іноземну мову, тому що ми до цього не звикли. В школі нас вчили, що ми повинні Вивчати граматику, ми повинні вчити слова іноземної мови і повинні знати на пам'ять всю табличку з винятками і граматичними правилами. Але що хочу сказати, що найважливіше це те, що ви слухаєте іноземну мову і ви її розумієте. Якщо ви не вірите в цей метод, я вам просто рекомендую дати цьому методу три місяці. Спробуйте слухати і робити те, що вам цікаво цією іноземною мовою, тобто відеоконтент, аудіоконтент, який вам, який вам цікавий і який вам е, зрозумілий. п'ятдесят на п'ятдесят, але вісімдесят відсотків зрозумілого, двадцять відсотків незрозумілого, і ви побачите, наскільки швидко ви зможете спрогресувати в іноземній мові. На сьогодні це все. Дякую велике за перегляд і побачимося в наступному відео. Па-па!